А ще хотіла вам сказати, що ну, не можемо ми постійно говорити про погане. Сьогодні в мене було дуже приємне відкриття, що, звичайно, можна не тільки ставити погані діагнози, але й знімати їх. Якщо ми кажемо про молочну залозу цієї дівчини, то протягом досить тривалого часу в неї спостерігали дві фіброаденоми в молочних залозах. Це знімочки, які вона сьогодні надала. Ну і, звичайно, зробивши мамографію, ми впевнились в тому, що вона здорова. А це, якщо знаєте, то пишіть у відповідях, якщо ні, то це ребра, які спостерігали як фіброаденоми, і це мене дуже-дуже здивувало, тому що це нормальна анатомічна структура, і якщо знати анатомію молочної залози, то це дуже легко прослідкувати. Це поперечні зрізи ребер, які лежать під м'язом, великим грудним м'язом, це залозиста тканина, це шкіра, а це поперечні зрізи ребер. І ми бачимо за ними масивну акустичну тінь, яка обумовлена кістковою структурою.